Морського флоту теж, за попередньою інформацією, теж є запуски. Тому тут треба зберігати спокій на сьогоднішній день і зберегти себе, йти в укриття. Тут, власне, вже не тренування, а ракети вже запущені. Росія продовжує робити те, що вона почала десятого жовтня, саме бити по об'єктах, передусім критичної інфраструктури. Знаємо інформацію, що сьогодні були бавовна на аеродромі Енгельс, так, ну і фактично одразу після цього почалась там і метушня на цьому аеродромі, і зрозуміло, що можливо і не, з цим і не пов'язано це так, але все ж бачимо, що вилетіли стратегічні бомбардувальники і вже перша хвиля ракет пішла. Тому їх може бути декілька, як правило, можуть вони використовувати, ну, кілька таких хвиль атак для того, щоб зосередити ті ракети по всій території України і дещо заплутати дії наших, нашої протиповітряної оборони.
Якщо минулого ракетного обстрілу, масованого ракетного обстрілу йшлося близько під сто російських ракет, то про яку кількість зараз може йтися? Тому що напередодні буквально і надходила інформація про те, що кількість ракет, зосереджених в, на ракетоносцях, російських ракетоносцях у Чорному морі, вона менша, ніж зазвичай. Та і Віталій Кім також повідомляв, що були підняті чотирнадцять Ту дев'яносто п'ять, і, за його даними, це на шість-вісім менше, ніж планували. Тобто сьогоднішній обстріл може бути меншим за кількістю використаних ракет.
Ну, один літак Ту дев'яносто п'ять може нести від восьми ракет, тому можна просто порахувати, що може бути менше, може бути більше, залежить, скільки вони планують випускати так, їх і яка мета, які сьогодні об'єкти під прицілом в першу чергу. Тому може бути і більше навіть, тому треба бути до цього готовим. Повітряні сили працюють, і вже є інформація про роботу протиповітряної оборони, тому що не кожен вибух це якийсь, як прильот пишуть, так, що може бути спрацювати П П О і знищувати повітряні цілі, які на нас йдуть.
Шановні слухачі, зараз додалися ще дві області до повітряних тривог – Івано-Франківська та Хмельницька області, і ще Закарпатська також, і Волинська. Фактично буде ширитися повітряна тривога, вже бачу по мапі, що і Львівська вже червона, і по всій території фактично нашої держави оголошена повітряна тривога, лунають сирени усюди, тому це не учбова тривога, як кажуть. Зараз Юрій Ігнат в етері телемарафону також підтвердив, що ракети вже запущені, тому треба перебувати в укриттях, берегти себе та своїх близьких.
Тривоги робимо так нашу інфографіку, покажемо обов'язково нашим, ну, і вам, всім глядачам, як відпрацювала цього разу система протиповітряної оборони.
І будемо робити певні от уже висновки.
Давайте вкотре проговоримо правила безпеки для всіх, хто зараз нас дивиться. Нас дивляться із укриттів, зокрема, як треба себе поводити, що не можна фільмувати. Давайте нагадаємо ще про такий додаток, як Є П П О.
Ну і, зокрема, перед тим, як ви відповісте, пане Юрію, ми хочемо е, також попередити мешканців тих областей, де не було до цього повітряної тривоги. Зараз майже вся Україна червона. Е, побачите зараз карту, мапу повітряних тривог. Отже, окрім Чернівецької області, вся Україна під небезпекою ракетних ударів, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми сподіваємося, що вже до цього моменту, знаючи, що половина України була під небезпекою ударів, ви вже були готові переміститися в укриття. Це стосується також і мешканців Хмельницької, Рівненської, Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської областей. Отже, правила, правила поводження, пане, Ю, пане Юрію.
Ну, зокрема, йдеться про, про те, що ми не раз наголошуємо, фільмувати роботу Пе Пе О, ну, не бажано. Вкрай не бажано для того, щоб ворог дізнавався місце розташування наших зенітних ракетних комплексів. Е, тому що, ну, кожен хоче там виставити, похизуватися, потішитися за те, як працює протиповітряна оборона, але цим самим робить левову послугу, так, ну, робить е, таку... Е, для ворога робить полегшення робити якийсь аналіз, тому що е, засоби протиповітряної оборони, повітряних сил та інших сил оборони, вони знаходяться в прихованих позиціях, постійно переміщуються, і це дає ворогу розуміння, будь-які кадри, зроблені на телефон чи відео, дає розуміння прив'язки до локації і так далі. І так далі. Це є найнебезпечніше, що може бути у таких от, власне, відеоматеріалах чи фото.
Наостанок, дуже коротко, хочу, щоб ви все ж таки поточнили, от те, що сталося на аеродромі Енгельс, яка була небезпека в цих стратегічних бомбардувальників, чи були вони з ракетами, зокрема, які призначалися, можливо, на сьогодні для України?
Безумовно, може бути все. Нам треба дочекатися, там день-два будуть, мабуть, знімки супутників. Зазвичай це так відбувається.
Таке теж підтвердження від голови Полтавської О В А. Він також каже про те, що на Полтавщині працює протиповітряна оборона, будьте в укриттях.
Тим часом в Одесі поступово відновлює роботу міський електротранспорт. А, пише пост із закликом не знімати, не викладати у мережу роботу засобів протиповітряної оборони. Не відправляйте ці кадри в телеграм-чати.
І радить все ж таки зберегти чиєсь життя, не хайпувати. Ми вкотре наголошуємо, що ви маєте бути в місцях укриття, в місцях, де можна зберегти своє життя, власне, а не перебувати на дахах будинків, на своїх балконах, звідки кожен заради хайпу, про який ми говоримо, намагається зняти проліт ракети або ж, не дай Боже, приліт ракети.
Ну і укриття є також поблизу кожного з пунктів незламності. От зараз.